Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І сьогодні будуть наші улюблені покупочки для дому, розпаковка, що купила на акціях, що рекомендую купити. Коротше, поїхали. Першим покажу ось цей засіб donat. Я вже скільки раз казала, donat. <laughs> Де ви, до речі, ви в Білій Церкві, здається, знаходитесь, да? Коротше, давайте вже співпрацювати. Я вас вже так рекламую, рекламую, стільки вже всього протестила, що вже треба співпрацювати. <laughs> Але це шутки шутками, жарти жартами, але оцей засіб мені дійсно подобається. І я вже казала, що те, що я помітила, я в Єві купувала, в Єві була акція, один купуєш 50% знижка, плюс у мене там був якийсь кешбек. Коротше, оці два пакунки мені дісталися за дуже-дуже маленькі кошти. Що хотіла сказати, мені з Єви donat більше подобається, ніж той donat, що в АТБ. У мене таке відчуття, що вони різні по якості і по консистенції. За Єви вони більш відчувається саме сода. З АТБ я соди не відчуваю ні на губці, ні на руках під час миття посуду. Не знаю, чим це пов'язано, можливо, це лише мені так здається. Тому побачила в Єві на суперакції, гріх було просто не взяти, тому взяла аж два пакування. Навіть не бачу сенсу далі експериментувати поки що. Мені ці засоби подобаються, отакого літра нам вистачає десь на місяць, іноді трішки менше, в залежності. Ну, як ми використовуємо? У нас сім'я велика, посуд мити треба кожен день по декілька разів, тому це все розходиться дуже-дуже швидко. А сьогодні була теж, до речі, буде дуже багато донату <laughs> в сьогоднішньому відео. Сьогодні була теж в Єві, сьогодні акція була вже на засоби для туалету. Один купуєш, 50% знижка на іншу одиницю, тому я взяла ось такий. У нас зараз в Єві прям дуже багато продукції donat завезли. Тому є з чого обрати. Я до цього завжди брала туалетне каченя, мені воно подобається. Вирішила спробувати ще donat, начебто тут повинна бути формула без хлорки. Я не дуже люблю хлор. У нас такі засоби швидко йдуть, ось такої банки теж десь на місяць вистачає. Знову ж таки, прелісті великої сім'ї. Тому взяла, спробую. Один це з силою аргентум, це що у нас срібло, да? Ось. Не знаю, що він там такий супер-пупер повинен робити.
Призначений для миття унітазів, висока в'язкість, дає можливість засобу довго залишатись на поверхні, видаляє бактерії, ля-ля-ля-фа-фа. Коротше, повинен бути суперзасіб, тому нехай буде. Він ще не розпакований, тому не боюся на столі тримати. І іншим взяла ось такий, цей був трішки дорожчий. Я так розумію, що це проти нальоту, а тут не написано, до речі, проти іржі, ну, нальоту від іржі. Ось унітаз, кахельної плитки, раковин, т.д. т.д. Коротше, спробую ще й цей засіб, тому що прибирати нам потрібно постійно. Ці засоби дуже часто в використанні, дуже часто вони закінчуються, тому от спробую. Тому я ж кажу, у мене зараз засоби для дому, ну майже все donat. Я вже думала, можливо, зробити окреме відео лише про цю марку і сказати свою думку, тому що мені є про що розказати. У нас є засоби для чищення, і для ванни, і для стекла, до речі, я для стекла не бачила нічого від donat. Для посуду я брала ще засіб від жиру, користувалася вже ним, мені сподобався. Ну, коротше, в мене дуже-дуже багато речей. Далі іще ось буде. Так, в підтримку donat я ще побачила в Єві ось такий засіб, кисневий плямовивідник. Я його купила десь, мабуть, тиждень тому. Була непогана ціна, дешевше, ніж на сайті у Єви. Знову ж таки кажу, у мене були кешбечні гроші, далі покажу, звідки вони в мене взялися. Ось, і я ось цей засіб уже декілька разів користувалася під час прання. Я додавала його саме в... А тут не написано нічого такого. Додавала його саме в пралку під час прання на температурі 40. І що я помітила? У мене до цього всі плямовивідники, ось ці кисневі, вони не утворювали піну в самому барабані. Тобто, якщо ви користуєтесь плямовивідником і заливаєте її кипятком або дуже-дуже гарячою водою, тоді з'являється ось ця піна, воно там за рахунок піни, кисню, ось цих бульбашок, пляма начебто виводяться, і білизна чи одяг, коротше, те, що ви перете, воно становиться чистішим і це все виводиться. Так ось, від доктор Хелен я додавала, не доктор, міс Хелен, здається, міс Хелен, ну, коротше, найзнаменитіший кисневий плямовивідник із Аврори. Я додавала його в пралку, ефекту було ноль. Мені навіть іноді здавалося, що там ось ці гранули навіть не розчинилися.
Потім у мене ще я додавала і звичайний парус, і оцей Оксі з АТБ, потім ще якісь були плямовивідники із Аврори і АТБ, ну вже навіть не згадаю назви. Вони ніколи не давали піну, я не бачила, що вони в пралці працюють, тому я не бачила сенсу його так і використовувати. Лише заливаєш гарячою водою, і тоді воно начебто щось працює, і то не завжди. Так ось цей засіб я використовувала декілька разів, додавала в пралку, бачила піну, і піна була ось ця густа, та, що з'являється від кипятку. І речі, до речі, дуже гарно випрані. Вони біленькі, вони, ну, видно, що вони якби висвітлені. От видно, що цей засіб працює. Буду тестувати далі, тому що я користувалася його для постільної білизни, мені сподобалось, як це виглядає. Мені ще цікаво, як це буде на кольорових тканинах, чи не буде там якихось білих плям, таких щось. Спробую, обов'язково розповім свою думку, тому що, ну, засоби цікаві. Дуже багато donat у мене. <laughs> На диво! Так, і взяла ще для експерименту ось цей Кьонен, кисневий порошок, теж хочу спробувати. Теж, от він був набагато дешевший в Єві, ніж на сайті. Я на сайті бачила, він там щось 90 чи 96, а в магазині він був 70 з копійками, чи 78, чи 75. І плюс у мене ж кешбечні гроші, то вийшло, ну, дуже-дуже бюджетно, прям гріх не взяти. Так, поїхали далі. Що наступне? Зубну пасту взяла. Це в АТБ, вони по акції зараз по 105 гривень. Мені вона подобається. Чекала саме акцію, тому що я не бачу сенсу платити 140-120 гривень. А ось ця паста мені подобається, я періодично її купую, періодично ми її використовуємо, не скажу, що на постійній основі. Інколи я зубним порошком користуюсь, інколи Colgate, інколи ще що є. Ну, Elmex мені сподобалось. Для дітей, от дитяча Elmex, мабуть, одна з найкращих паст. Дуже класна. І мені подобається, що от у неї немає такого смаку, що хочеться з'їсти. Бо з іншими пастами у нас така прям велика біда була. Далі в тому ж самому, здається, АТБ я купила щітки. Щось вони були по 40 гривень, а може навіть і менше, не пам'ятаю. В Єві знову акція на ось ці серветки. Одні купуєте, друга в подарунок. Мені так подобається, тому що виходить одна, ну, якщо порахувати, одна отака серветка 100, господи, що 100? 11,50, здається, чи 12 гривень.
Ну, коротше, дуже так бюджетненько. І що мені подобається в цих серветках, чому я саме їх беру? Вони дуже великі. Сам лист серветки, він великий і пропитаний. Так, вони начебто для інтимної гігієни, але я їх використовую як звичайні серветки, я їх беру завжди в сумочці. Якщо дітям потрібно витерти руці, їх нормально помити серветкою, то цієї серветки вистачає майже на всю дитину. Ну, тобто мені не треба одну серветку взяв, витер, іншу потім, і потім ось цих маленьких серветочок назбирається штук 6 за один раз. Тут однією серветкою можна так добряче помитися і забитися. Класні, класні серветочки, рекомендую, прям от топчик. Ще в Єві побачила ось таку кокосову олію для тіла і волосся з кокос-банан. Не знаю, захотілося мені, начебто вона повинна бути тут запечатана, тому що я подивилася в самому магазині, вони були дещо, ну такі некультурні люди попробивали його, ну я не розумію. Так ось, із деяких банок був запах такий дуже приємний. Хочу спробувати на ніч наносити таку олію перед миттям волосся, тому що щось в мене трішки почало волосся сохнути. Мабуть, літо, тому що на сонці, на городі вицвітає волосся, <laughs> ще не фарбувалася. Тому підготую ще ось таким спа-доглядом. Взагалі, компанія Ютера мені подобається їхня продукція, особливо, я вже казала, ми спробувала цитрусовий скраб для тіла, і це, ну, нереальна річ. Аромат плюс скрабуючі частинки божественні. Я не люблю сольові скраби, до речі. Там не соль, там якісь як кокосові частинки чи щось таке. Воно дуже гарно відшліфовує шкіру, і оцей аромат апельсиновий, такий прям аж парфумерний, він залишається надовго і дуже приємно. Мені дуже і дуже подобається. Ще хотіла показати, це брала такі закладочки в Аврорі. Зараз в Аврорі, до речі, досить такі гарні акції перед 1 вересням, можна затаритись. Так що проходила, думаю, візьму. Ну, це не на акції, коштувало щось там 20 з лишком, майже 30 гривень. Але мені таке потрібно для роботи. Так, наступне, давайте ще покажу. Я вже показувала цей засіб, ще хочу тут показати. Так ось, я його купила давненько і завдяки ось цьому засобу від About, це такий апарат для масажу, у мене з'явились кешбечні гроші. Тоді було майже на всю продукцію About кешбек 80%, тому я купила, я вже показувала цей масажер. Це ось такий засіб.
Для ліфтингу. Нажимаєте на кнопочку, воно вібрує, б'є вас током, якщо ви намочите обличчя. І ви так доглядаєте за своїм обличчям. Звичайно, потрібно це робити не часто, має максимум 2-3 рази на тиждень, а краще 2 рази і не більше. І про результат мені ще раненько казати, але мені засіб сподобався. І взагалі, ось продукція, я розумію, що About – це Китай. Мені продукція About сподобалась. Я просто дивуюся, чому воно так дешево коштує. Чому засоби по догляду так дешево коштують. Дещо не дуже бюджетно, далі покажу, що я купувала, але деякі речі, ну прям дуже-дуже. І ось такі засоби, я бачила їх на Аліекспресі. Ну от на Аліекспресі, якщо їх купувати, їх ще, чи на Temu, чи на будь-яких торгових площадках, то вам ще потрібно місяць чекати, а тут ви одразу отримуєте. Це все Китай, десь, до речі, і писалося, що це все Китай. А ну, десь тут пишеться. Ось виробник Китай. Да? Китай, а претензії КНР. А претензії приймає Єва Товрош. Класна штука. Я задоволена, ще б хотіла їхній масажер гуаша, але його в стаціонарних магазинах немає, лише онлайн. А онлайн я щось не хочу замовляти. Це потрібно добивати до безкоштовної доставки, а я поки що там нічого такого цікавенького не знайшла, щоб мені прям дуже-дуже захотілося. Так ось, від About у мене є ще купила, це вже другі. Одні вже у мене закінчилися, ось такі капсули, і мені вони сподобались. От їх тут 7 штук, але ну, якось не бюджетно виходить, чесно, за 7 штук виходить, що одна капсула коштує 10 гривень, ну, десь так. І це один раз. Ну, мені на один раз, тому що я використовую на обличчя, на шию, зону декольте. Відчуття божественні. Я б ось таку сироватку, якби вона продавалася в якомусь капельному вигляді, то я б купила таке. Дуже гарне зволоження, дуже гарний догляд. І я вже казала, що в мене були проблеми зі шкірою після того, як я використовувала масло, те, що потрібно масажувати, для масажування, да? Ну, коротше, мені в лікарні таке масло видали, і потрібно було саме цим маслом робити масаж. У мене після нього просто шию всю обсипало так, ну, це жахливо було. Я тоді вже використовувала кислоти, різні засоби, але кислоти ти не можеш постійно використовувати, потрібно щось іще таке якесь для відновлення шкірного бар'єру. Тож брала ось такі капсули і прям топчик. Подобається, брала і буду ще брати. Прям от рекомендую, в кого проблемна шкіра, в кого якісь є висипи, якісь ранки, щось таке, заживлює, дуже-дуже класно. І плюс після цієї капсули не потрібно використовувати ні крему, нічого. Шкіра така бархатиста. Я знаю, що тут на початку диметикон, І ось цей диметикон саме дає відчуття такої, от як персик обличчя. Дійсно, такий персик-персик. Класнюча штука, просто топчик. Так, ну смачненьке ми на кінець залишимо. Що ще? В Єві теж побачила на знижках ось такі лаки, гель-лаки. Бачите, яка ціна? Ну, бачите, ну просто, ну як можна не купити? Як можна не купити ось такі гель-лаки? Я хочу переробити вже свої нігті. Це колір 136, бо минулого разу я їх чомусь не показала. Так, а ну давай покажися, який ти колір. Дуже красивий такий фіолетовий. Я вже робила нігті з Глембі, саме з цими гель-лаками. І мені подобається якість, вони дуже такі укривісті, класно наносяться, ну і класно носяться. Ось цей вже скільки в мене цей рожевий, 3 тижні, мабуть. Тому класна штука. Взяла червоний, червоних гель-лаків багато не буває. Це колір 17. Я так розумію, це якась класична лінійка, 6 гривень. Я так розумію, тому що строк придатності до 12.25. Ну, мені якось пофіг. Гель-лаки, в моєму розумінні, вони не мають терміну придатності, тому нехай буде. Так, ну давайте їх відклею, бо це якось дуже виглядає непрезентабельно. Так, я думаю, так краще буде виглядати без цих етикеток. Ми і так всі зрозуміли, що це і як це. Так, що ще наступне? А, хотіла показати, не буду сюди класти, тому що ну якось до хімії. В Аврорі завжди беремо ось це манго. Я колись дуже давно показувала в своїх відео, що вирішила спробувати купити манго в Аврорі, не знаю, чи вижив. Ну, я так пошуткувала. Але насправді ми після цього дуже часто манго це беремо. Там воно найдешевше, я не знаю, начебто якість, те, що вони тут пишуть, ну, непогано. Можливо, там щось вони використовують для осушення і не таке, як хотілося б. Мені подобається взагалі за смаком. Ось цього одного кусочка вистачає попити каву солоденьке, щось собі підсолодити життя. Плюс у мене діти підсіли. Може ще кусочок маленький і дати діткам. Вони люблять. Тому, хто не знав, в Аврорі є ось таке манго. Достойна альтернатива якимось там цукерочкам і всякої лабуді. Так. Ха-ха-ха. Так як у мене були кешбечні гроші, ну і як це я буду не я, якщо я не куплю, ви самі зрозуміли, що. Звичайно, парфуми. Побачила по дуже-дуже класні, це вже розпаковувала, по дуже-дуже класні. Менше 200 гривень ось цей набір коштував, плюс кешбек. Коротше, вони мені вийшли майже задарма. Ну, задарма, не задарма. Це набір від Le Bouquet Parfait.
Ароматів тут по 5 мл. Я хочу зробити окремим відео. Розпакуємо всі мої нові парфумки, які в мене з'явилися. Там спробуємо ці аромати. Я розпакувала і хотіла спробувати цей мінералі, тому що в магазині я його не бачила. Ну, що вам сказати, це не моє направлення, але більш детально будемо вже дивитися в інших відео. Не хочу тут уже так. Трішки сказала, <laughs> бо по решті хочу спробувати їх більш детальніше і порозбираємо. Так, ну і моя була мрія. Я побачила ось цей аромат, я показувала в магазині, що я ходила і побачила, я саме його шукала від The City Spirit, це новинка Summer Vibes Panna Cotta. Це парфум, копія, ну така нагла дуже копія на Dolce Gabbana Devotion. Мені Devotion дуже-дуже сподобався. Я казала, що це прям моя-моя любов. Я б таке дуже хотіла. Куди тебе поставить, друг мій? Будеш ти, друг, ось тут. Флакон виглядає ось так. Огляд парфуму, я думаю, що ми зробимо окремим відео, там ми поговоримо про парфум. Скажу лише одне, я його використовувала декілька разів, і він дуже-дуже стійкий. Я б сказала, що стійкість на рівні з Dolce Gabbana, тому що Devotion на мені тримався з тестер, саме з Єви, тримався десь, мабуть, годинки так 6-8. Я була десь в обід, і я пішла в душ, і я навіть перед душем я ще відчувала цей аромат. Тому можу сказати, що достатньо стійка. І ось цей красунчик теж так довгенько на мені звучить на одязі до прання. Тому можу дуже рекомендувати всім. Якщо вам таке направлення подобається, спробуйте. Більш детально ми ці всі парфумки рознюхаємо в іншому відео. Так, і хотіла ще одне на закуску показати, тому що я не я буду не я. Це начебто відео і не про Avon. В Avon в каталозі ось цей аромат був. I Lavender You, це лавандовий аромат, начебто це аналог лавандових ароматів. Раніше були в Avon з дерев'яною такою кришечкою, натуральна лінійка, вони зняті. Були такі, я так розумію, років так 5 назад в Avon, і зараз їх немає. В каталозі вони отак. Ні, в каталозі вони, по-моєму, 499 коштують, да? Тут вони 500, 659, купила їх за 189. Ну, я вважаю, що це прям, це точно воно.
Коротше, я не знаю, які там ціни вони, що вони там попридумували. 189. Я побачила цю ціну, я ще брала спрей для тіла з лавандою, але в мене його забрали, подруга. Я подарувала. Там взагалі він в Сінсай коштує 49 гривень. Тож, залишився в мене лише ось такий парфумчик. Пахне він класно, але знову ж таки, я хочу розділити ці всі парфумерні відео з покупками. Я окремо тоді вам покажу, як воно пахне, що воно таке і з чим його їдять. Я думаю, що так буде більш інформативніше. Тут просто поділилася з вами своїми враженнями. Нехай будуть тут ще й парфуми, понакидували всього бозна скільки, да? <laughs> Ну, якось так. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, мені вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте пишіть в коментарях, що ви купуєте, як вам торгова марка Donat, до речі. Чи це одна я якось так підсіла на них і хочу їх тестувати, чи іншим теж цікаво, що воно таке. І от що ви користувалися. Ну, в принципі, цікаво теж до парфумів. Чи пробували ви вже цю панакоту, чи порівнювали. Тож, давайте поспілкуємося в коментарях, давайте будемо піднімати один одному настрій і вірити в найкраще. Тож, всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного нам всім часу і всім па-па!